Всім привіт! Виганяю індиків знову, і цесарки, напевне, підуть. Давайте. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, бігом. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, бігом. Давай, біжи. Всі індики. Цесарки побігли. Цесарки в цій ситуації роблять вигляд, що вони індики. О, курка ось забігла. О, там відкрито якраз. Куди? Ні, цесарки так далеко не біжать. Цесарки ось отам люблять. Яйця зібрала. Ото зелене це качане яйце. Якась біла качечка знесла. Давайте, давайте. Зараз оставлю яйця. І піду пережену на ту ділянку. Кш-кш-кш. Так, ідіть, ідіть. Давайте. Шуруйте. Бігом. Давайте. Кш. Ну, швидко. Шуруйте. Ну. Давайте. Вночі навіть трішки морозець був, я бачу, підморозило. Собаки сусідські, коза вон там. Я думала, тої кози вже нема. А вона ще, ще жива. Так, дивіться, яка травичка, вони вже тут пасуться. Вчора паслися майже цілий день. Не можна було їх перегнати ніяк. Зараз, до речі, покажу вам е- підсніжники. Ходіть. Давайте. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Клю-клю-клю-клю, зайки. Ходіть, бігом. Ну, нехай, давайте поки пройдемося, я вам покажу підсніжники. Так. У нас вже немає ніякого снігу тут навіть натяку на то. І дивіться, що в нас тут прокльовується. Ось, до, дивіться, які красунчики. Підсніжники. Краса. Ось тут я раніше трішки накрила. Оці самі перші вилізли були. Дивіться ось. Отакі первоцвіти. Так, закриваємо. Закриваю, щоб індики не поламали. Вони то їх не їдять, але зламати можуть. Дивіться, оці вже навіть скоро відкриються. Супер. Краса. Так що ось такі у нас справи. Скоро вже будуть підсніжнички. Тут також цибульки проростають первоцвіти, дивіться.
Це я вам не підскажу, як називаються, тому що я сама не знаю це. Потрібно запитувати в мами. Ну, ось така у нас весна. Якщо це буде дійсно весна, можливо, ще вдарить мороз і засипе снігом, то це таке. Кінець лютого і початок... Куди? Початок березня може бути який завгодно, тут не спрогнозуєш. Чи вже буде весна, чи ще буде зима. Ось, але вже так на душі трішки краще стало. Давайте. Ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну, ідіть швидше. Давайте, давайте. Заходьте. Вони вже тут наїдаються. Дивлюся, що вже деякі індички починають активно приходити в охоту. Вже індик навіть покривав деяких. Так, ідіть. Все. Ще потрібно було глянути, чи в них є зерно. Зараз. Дивіться, як побігли. От бігуни. Погнали, погнали. А, щось їдять, напевне, є ще. Зараз подивлюся. Напевне, сьогодні вже досипати не буду їм. Хай виклюють те, що тут є. Там розсипане ще є. Ну, тут трішки є ще. Напевне, нехай сидять. Бо трішки наїлися вони все-таки і не хочу, щоб потім сюди якісь пташки прилетіли і виклювали те зерно. Ну все, йду займатися своїми справами. Покладу яйця. Ось кохінхіна яйця, бачите, такі невеличкі зовсім. І викладу яйця ті, що сьогодні вже зібрала. Такі в нас сьогодні справи.